Розділ 18.
І він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи.
У місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила й казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені».
І промовив Господь.
Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?
А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів.
Два чоловіки до храму ввійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться.
До нього ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже.
Пустіте дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, як дитя, той у нього не ввійде.
І запитався його один із начальників, говорячи.
Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?
Ісус же йому відказав.
Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір.
А він відказав.
Усе це я виконав від юнацтва свого.
Як почув це Ісус, то промовив до нього.
Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною.
А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив.
Як тяжко багатим увійти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божеє царство ввійти.
Ті ж, що чули, спитали.
Хто ж тоді може спастися?
А він відповів.
Неможливе є людям, можливе для Бога.
І промовив Петро.
От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом.
А Ісус відказав їм.
По правді кажу вам, немає такого, щоб покинув свій дім, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більш цього часу, а в віці наступнім життя вічне.
І, взявши 12, промовив до них.
Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина, бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне.
Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли. І сталось, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі й просив, а коли він прочув, що проходить народ, то спитався.
Що це таке?
А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати й казати.
Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною.
А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк, а він іще більше кричав.
Сину Давидів, змилуйся надо мною.
І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його.
Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?
А той відповів.
Господи, нехай стану видющим.
Ісус же до нього сказав.
Стань, видющий, твоя віра спасла тебе.
І зараз видющим той став, і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові.